Шок! Вишгород під ударом, а Європа діє. Підпишіться на канал, щоб бути в курсі. Чи зможуть жителі Вишгорода повернутися до своїх домівок? Після нічного обстрілу російськими дронами у Вишгороді, Київська область, відселили жителів двох пошкоджених під'їздів. Один чоловік загинув, одинадцять людей госпіталізовано з різними травмами, серед них четверо дітей. Генеральний штаб Зе Ес У повідомив, що на ранок тридцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року Збройні сили України знищили один мільйон сто сімдесят дві тисячі вісімсот шістдесят окупантів, включаючи тисячу сто шістдесят за минулу добу. тридцятого листопада представники України та Сполучених Штатів Америки зустрінуться у Флориді для переговорів щодо угоди про припинення російсько-української війни. Головною темою буде мирний план адміністрації Дональда Трампа. Європейський Союз планує ухвалити рішення щодо заморожених російських активів вісімнадцятого грудня, щоб забезпечити фінансову підтримку Україні на найближчі два роки. Міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро заявив, що мета – довгострокова імобілізація активів. Європейський Союз виділить двадцять мільйонів євро на посилення протиповітряної оборони Молдови, щоб захистити країну від загрози російських безпілотників. Це рішення прийнято після нещодавних порушень повітряного простору Молдови російськими дронами. Україна та Норвегія підписали угоду про спільне виробництво дронів. Міністр оборони Денис Шмигаль зазначив, що це важливий крок для посилення оборони України, а пілотну виробничу лінію планують розгорнути у дві тисячі двадцять шостому році. Американський інститут вивчення війни спростував заяви Володимира Путіна про успіхи російських військ на фронті в Україні. Аналітики зазначають, що лінія фронту характеризується позиційною боротьбою, а українські війська продовжують оборонятися та контратакувати. Президент Франції Еммануель Макрон невдовзі вирушить до Китаю, щоб переконати владу країни вплинути на Росію щодо припинення вогню в Україні. Париж сподівається, що Китай допоможе розпочати мирні переговори. Легенда світового футболу Ліонель Мессі встановив абсолютний рекорд, віддавши чотириста п'ять результативних передач у своїй кар'єрі. Це сталося тридцятого листопада у півфіналі плей-офф Ем Ел Ес. Китайські вчені розпочали амбітний науковий експеримент – буріння свердловини глибиною одинадцять цілих одна десята кілометра в пустелі Такламакан. Проект має на меті вивчення глибинної будови Землі та пошук нових ресурсів.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!